Щиро вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Дякую Богу за те, що знов дозволив нам з вами зустрітися. Хотів би вас привітати всіх зі святом Різдвом Христовим. Звернення пасторів церкви євангельських християн-баптистів села Недобоївці до братів і сестер, які в силу різних причин, пов'язаних з війною, виїхали з України, а також звернення до церков Європи і Америки, з якими ми співпрацювали на протязі цього року.
Дорогі брати і сестри, шановна молодь, діти, я з повним порозумінням і співчуттям відношусь до вас. Адже причина, яка змусила покинути країну вас, це війна. Ми молимось і віримо, що настане час, коли війна скінчиться, і у вас буде можливість повернутися у рідну церкву. Не дивлячись, що йде війна в нашій країні, але наша місцева церква існує і звершує постійне служіння і працю. При церкві працюють постійно всі відділи. Це справа милосердя, відвідуємо дома сиріт, лікарні, госпіталі. Щотижня наші волонтери нашої місцевої церкви з продуктовою помоччю відвідують воїнів, які на передовій, і жителів, а також відвідують воєнні госпіталі. Також в цьому році ми придбали земельну ділянку біля дому молитви на стоянку автомобілів. Збудували <clears throat> будівлю, де є п'ять класів для недільної школи. І я вдячний вам всім за вашу активність і щедрість, яку ви проявили. Без вашої матеріальної і молитовної допомоги ми не змогли б звершувати цю працю. Я хочу вас всіх запевнити, що кожна лепта, яку ви пожертвували, ми використали за призначенням.
Надалі ми знову плануємо продовжувати працю, якщо Бог продлить життя в новому році. Но нам потрібна ваша молитовна і матеріальна підтримка. Плануємо в новому році докінчити будівлю. І ми сподіваємось, що в цьому ви будете нам допомагати. Користуючись нагодою, я хочу вас всіх привітати зі світлим радісним святом Різдва Христового, яким, який своїм приходом на землю приніс мир. В Євангелії Луки, в другому розділі, в двадцять четвертому вірші ми читаємо такі слова. Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. А також вас всіх вітаю з наступаючим новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Рік, який доходить до свого кінця, для нас всіх в цілому і для церкви був непростим. Але ми віримо і молимось, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде роком іншим. Він нам принесе радість і мир.
Дорогі наші сім'ї, молодь. А знаєте, це не просто, ну, правильне слово «дорогі», а насправді ви для нас дорогі. Тому що з вами зроблений не один проект, з вами зроблено не одне служіння. Ми разом раділи, разом за чимось плакали, разом молилися. І, чесно, ми за вами дуже сумуємо, скучаємо. Ми віримо, що, можливо, хоч у гості, але ви приїдете і ми будемо разом. Так само особливо молодь. Багато з вас, ви виростали у нас на очах, ми з вами проводили групи, особливо брати. І вкладалося у вас для того, щоб ви могли бути корисні. Звичайно, хочеться, щоб ви були корисні для помісної церкви. Але хотілося б, щоб ви були корисні там, де ви є. Тому наше щире бажання сьогодні, звернення як служителів церкви, подякувати за те, що взагалі ви були в нашому житті, але ви є в нашому житті. І ми хочемо вас благословити там, де ви є. Хочемо, щоб ви були корисні для Господа там, де ви є. І в цей гарний час, час, коли наближаються різдвяні, новорічні свята, ми хочемо привітати вас. Ми хочемо привітати, щоб народжений Христос, от ті істини, які вам закладалися з дитинства, вашими батьками, вашими дідусями, бабусями, Вони, знаєте, були гарним спогадом для вас там, де ви зараз знаходитесь. Хто, хто де є. Тому ми щиро вас вітаємо з різдвяними святами, ми вітаємо, щоб і благословляємо вас, щоб народжений Спаситель, він не просто залишився маленькою дитиною у вашому житті, але він був живим і діяльним Господом. Тому скучаємо за вами, хочемо зустрітися і благословляємо, де б ви не знаходилися. Нехай Бог благословить, знаєте, приємно, але в нас сімейні зустрічі далі продовжуються кожного місяця, тому ми дуже раді будемо, якщо ви приїдете, і ми разом будемо спілкуватися, радіти і прославляти Господа. Тримайтеся Господа, де б ви не знаходилися, і знайте, що недобоївці завжди чекають вас. Недобоївці – це, знаєте, це ваша мама, яка вас тут народила, да, яка дала вам життя. Тому завжди пам'ятайте про тих, хто був з вами, і нехай Бог благословить, де ви знаходитесь. Цінуємо вас, вами, любимо вас і благословляємо, де ви є.
Дорогі брати і сестри, дорогі всі, хто з нами присутній онлайн, через наші трансляції ми маємо вам, з вами спілкування. Сьогодні від імені церкви ми хочемо поздоровити вас з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком, побажати благословінь Господа нашого Ісуса Христа і побажати, щоб в вашому житті завжди супроводжував Ісус скрізь, де ви будете знаходитися, у всіх ваших життєвих дорогах. Ми дуже вдячні всім людям доброї волі, всім братам і сестрам, які підтримували наше служіння, служіння нашої помісної Недобоївської церкви. Ми віримо, що ви любите Ісуса Христа, і ви разом з нами лише тому, що ви любите Бога і ви хочете бути в присутності з нами і з Богом. Ми вдячні вам за те, що ви відвідуєте наші трансляції. Ми дуже вдячні вам за те, що ви підтримуєте нас молитовно. Ми вдячні, що ви є тими братами і сестрами, які любите Господа. Сьогодні ми від імені церкви хочемо подякувати всіх, хто долучився до служінь молитовно, матеріально, фінансово, хто підтримує нас не тільки словом, але і ділом. Ми хочемо всім вам подякувати за ваш труд. Наша церква дякує всю нашу діаспору, всіх братів-сестер, які в різний час виїхали з нашої церкви. Ми дякуємо вас, що ви підтримуєте, що ви любите помісну церкву. Ми дякуємо вас, що ви бачите цю працю і підтримуєте цю працю. Ми дуже дякуємо за ту фінансову допомогу, яку ви нам допомогли як в справі милосердя, також і в будівництві молитовного будинку, прибудови. Ми дуже дякуємо, що ви любите церкву свою помісну і ви переживаєте і хочете, щоб вона росла. Ми відчуваємо це бажання ваше і дякуємо вам. Ми дякуємо всім людям, які, можливо, і не були в нас у церкві на зібранні, але вони є нашими друзями, ви є нашими друзями, тому що ви постійно є присутні на онлайн-служіннях. Дякуємо тим братам і сестрам, які, почувши велику трагедію, яка сталася в нас в Україні, війна, відгукнулися і почали багато жертвувати, багато допомагати, щоб полегшити долю українського народу. Ми вам всім дуже дякуємо. Сьогодні ми хочемо особливо подякувати, відзначити усіх тих, хто приклав багато зусиль для того, щоб справу Господню, служіння церкви нашої підтримати. Ми дякуємо кожному брату і сестрі, кожному, хто по фінансами пожертвував. Ви передавали, ми всіх вас записуємо у нашу церковну історію і знаємо, що Господь вас записав також у свою книгу. Ми дякуємо особливо тим, хто багато приклав зусиль, щоб організувати збори. Це як наша діаспора, як церкви, де ви знаходитеся. І ми хочемо сьогодні відзначити ті церкви, які пожертвували суми для того, щоб підтримати наше служіння. Це Євангельська церква міста Портланд, штат Мен, США. Harvest Church, місто Ланкастер, Пенсильванія, США. Церква Українська, місто Ланкастер, Пенсильванія, США. Благодать міста Вармістер, Пенсильванія, США. Нове життя, місто Кінвельд, Огайо, США. Євангеліше Фрайкірхе Ем Ве Ге, міста Лаге, Північний Рейн-Вестфалія, Еф Ер Ен. Церква Івана Хрестителя, міста Мольберген, Нижня Саксонія, Еф Ер Ен. Джерело життя, місто Сакраменто, Каліфорнія, США. Об'єднання румуномовних церков Євангельських християн-баптистів, Чернівці, Україна. Церква Спасителя Христа, Магала, Україна. Ми дякуємо вам, брати і сестри, що ви відгукнулися, що ви зібрали ці кошти і їх направили для підтримки справи милосердя. Також хочемо подякувати благодійні фонди і громадські організації. Благодійний фонд «Ми поруч», місто Чернівці, Україна. Дякуємо, брати, за вашу допомогу. Християнська служба допомоги «Запруддя, Україна». Брати, за постійну підтримку дякуємо вам. Гайматферайн Мольберген, Мольберген, Нижня Саксонія, Еф Ер Ен. Дорогі друзі, ви багато і багато підтримали, дуже багато допомогли у справі милосердя і допомоги.
Дякуємо громадську організацію «Благодійний фонд Ольденбург-Гільфе Є В Шпенденнаме Ольденбург». Ваші речі, які ви зібрали, які ви передали, ми їх всі роздаємо тим людям, які потребують цієї допомоги. Дякуємо благодійний фонд «Наша спадщина», місто Кам'янець-Подільський, Україна. Дякуємо благодійний фонд «Ми з Україною», Крюківщина, Україна. Також дякуємо фонд М Б Ф «Майбутнє», Переяслав Хмельницький, Україна. Дуже дякуємо, щиро дякуємо брати Юр, Юра і Фріц за автомобіль, який ви подарували для церкви і який зараз служить, використовується для служіння в церкві. Ми дякуємо, що ви пожертвували ці, цим автомобілем для того, щоб ми могли продовжувати справу милосердя. Дуже дякуємо нашу діаспору. Ви багато потрудилися і зібрали грошей, і продовжуєте це робити. Ми бажаємо вам благословіння. Ми не називаємо ваших імен, але вони всі у нас записані. Ми дякуємо також усім, усім людям доброї волі, які, можливо, ніколи не були у нас тут, але пожертвували для того, щоб справу милосердя продовжувати. Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, ми звертаємося до вас з щирою подякою. Нехай Господь вас благословить, нехай Господь вас нагородить і дасть вам більше і більше благословінь у вашому житті, щоб ту справу, яку ви робите, справу милосердя, щоб ви могли продовжувати. Сьогодні ми у переддень Різдва Христового. Ісус Христос зійшов на цю землю, щоб принести мир. І Він все для цього зробив. Він навчав людей, як правильно жити, як себе поводити. Він залишив Слово Боже, Євангелію, щоб люди жили згідно цим словом і мали мир і спокій, мали мир з Богом, щоб мали спокій в серці, щоб мир на землі царював. На жаль, ми не маємо цього миру зараз в Україні. У нас є війна, у нас точиться війна, багато людей гинуть, багато людей сьогодні в злиднях, багато людей в зруйнованих домівках. І ми продовжуємо їм допомагати у міру сил, скільки ми можемо. Ми організовуємо поїздки з допомогою на схід, на фронт для тих людей, які там, для тих військових, які в дуже важких умовах. Ми цю справу робимо. І ми робимо його, цю справу також дякуючи вам. Тому нехай Господь благословить вас і нас, щоб ми робили спільну справу в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. А вам усім, хто буде бачити цей ролик, переглядати, благословення від Господа. І те, що ангели сказали свій час для жителів землі, чи воно дійсно виповнилося в повній мірі, щоб була слава Богу на висоті, щоб була, був мир і спокій на землі, а щоб в людях була добра воля, яка би вибирала по добрій волі Господа Ісуса Христа своїм пастирем. Благословіння вам всім, благословіння нам усім. Нехай Господь прибуде з кожною людиною, хто до неї кличе. Дякую вам всім, благословіння усім нам.
Ми щиро дякуємо нашим військовим, які боронять зараз нашу країну. З Різдвом Христовим вас, наші воїни! Хай Бог вас збереже і кожного благословить.